Сполучені Штати прагнуть допомогти Україні перебувати в сильній позиції. Про це заявив радник Білого дому з національної безпеки адмірал Джон Кірбі.
Основные бои сейчас идут в районе Коренева, Ольговки и за Русское Поречное.
Ми хочемо переконати, що Україна перебуває в найкращому стані для ухвалення рішень щодо того, як будуть виглядати можливі переговори про завершення війни. І саме на цьому ми зосереджені, сказав Кірбі. Він також нагадав, що міністр оборони Сполучених Штатів бере участь на американській авіабазі у німецькому місті Рамштайн у засіданні контактної групи, під час якої союзники переглянуть способи, якими вони можуть продовжувати підтримувати Україну. І цей перегляд буде лише у бік збільшення підтримки, наголосив Кірбі.
Державний секретар США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову із колишнім міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. В повідомленні Держдепу йдеться про те, що Ентоні Блінкен висловив вдячність Дмитру Кулебі за тісне партнерство і керівництво зовнішньою політикою України в час історичних викликів і підтвердив підтримку Сполученими Штатами народу України. Нагадаю, раніше Верховна Рада затвердила відставку Дмитра Кулеби і підтримала призначення новим міністром закордонних справ Андрія Сибіги. Думка про те, що Україна за допомогою ракет «Атакамс» зможе вразити більшість авіабаз, звідки Росія завдає своїх ударів, є помилковою. Так, радник Білого дому з комунікацій Джон Кірбі відповів на запитання нашої кореспондентки Юлії Ярмоленко про те, чи можлива зміна політики США щодо далекобійних ударів у глиб Росії, зважаючи на чергові атаки по українських містах. Також він прокоментував те, чи російська кампанія з дезінформації могла вплинути на затримку зі схваленням допомоги Україні в Конгресі. Давайте послухаємо.
Do you see a possible link between Russian attempts to undermine
Джоне, чи бачите ви можливий зв'язок між спробами Росії підірвати підтримку України в рамках цієї операції та шестимісячною затримкою ухвалення допомоги у Конгресі, як це було на початку цього року? І якщо ми можемо далі говорити про Україну, Росія вдарила по Львову балістичними ракетами. Це західне місто. Семеро людей були вбиті, серед них семирічна дівчинка. Напередодні була Полтава. Це центрально-східне українське місто. Як це можливо, що Росія продовжує вбивати українців і вбиває українців навіть далеко від лінії фронту, тоді як українцям не дозволяється використовувати надану зброю, щоб вражати військові цілі всередині Росії, звідки і відбуваються ці атаки?
is not allowed to use provided weapons?
On your first question,
Щодо вашого першого запитання, я не можу вказати на зв'язок між дією прихованого впливу RT і затримкою додаткового фінансування. Вам слід поговорити з членами Конгресу, зокрема з республіканською стороною, які це затримували, і вони можуть розповісти про свої причини, чому вони це робили.
І за ці півроку, оскільки ви хочете поговорити про це, що відбувається сьогодні в Україні, за ці 6 місяців Росія досягла здобутків, Росія здобула позиції, вони захопили території, вони вбили більше українців, і вони дійсно протистояли українським силам, бо в тих не було зброї, щоби дати відсіч.
And for that 6 months, about what's going on for that 6 months, Russia made gains. They took territory, and they really up against them because they didn't have the weapons to fight back. That was a tough 6 months, and it did set back the country.
Це були важкі 6 місяців, і це відкинуло Україну назад.
As for what's going on now, we condemned it yesterday.
Щодо того, що відбувається зараз, ми засуджували це вчора, і ми засуджуємо це сьогодні.
We condemned it today. Mr. In civilian infrastructure, trying, especially in advance of winter, trying to knock out energy grids.
Те, що робить Путін, він завдає ударів по цивільній інфраструктурі, намагається особливо напередодні зими вивести з ладу енергетичні системи.
It's unfortunately, it's not something new that he hadn't done before.
Це огидно. На жаль, це його метод. Це не щось нове, чого він не робив раніше.
Nothing's changed about
Нічого не змінилося в нашій позиції щодо України. Що Україна повинна мати можливість використовувати наявні інструменти, аби захистити себе.
our view that Ukraine should be able to use the tools it has available to it to defend itself.
І саме тому протиповітряна оборона продовжує залишатися важливою темою у цих безпекових пакетах, які ми надаємо, щоб вони могли допомогти захиститися від цих атак на їхню енергетичну інфраструктуру.
And that's why air defense continues to be a prominent issue in these security packages so that they can help defend against these attacks on their energy infrastructure. But
Але українці стверджують, що якраз удари вглиб Росії, звідки вони здійснюють ці атаки.
I'm telling you, nothing's changed about our policy.
Так, я підводив до цього, я збирався про це сказати. Я вам кажу, що в нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося.
I also think it's important to note
Я також вважаю важливим зазначити, якщо можна, що 90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, 90% з них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії.
90% of the aircraft that Russia for glide bomb long-range, well, we've done the math, 90% lie outside 300 kilometers. So the argument that somehow we just give them ATACMS and tell them it's okay, and they're going to be able to hit the majority of the Russian aircraft and air bases that are in fact to strike them, it's not
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм Атакамс і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Це помилковий аргумент.
Тож жодних змін у політиці не передбачається?
I don't have any policy changes.
У мене немає оголошень про жодні зміни політики сьогодні.
Щонайменше 6 впливових консервативних блогерів у США таємно фінансувалися Росією для створення англомовних відео, щоб просувати російські інтереси у США. Про це йдеться в обвинувальному акті, який оприлюднив американський Мін'юст. Йдеться передовсім про створення контенту для мільйонів американців із метою посилити розбрат у США, зокрема і поширення дезінформації Кремля щодо війни в Україні. Детальніше про це поговоримо з нашою кореспонденткою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Таню, отже, яких заходів вжили США щодо цих блогерів і які з них можуть бути зараз найбільш дієвими? Що про це кажуть експерти?
Ну, власне, напередодні три міністерства – Міністерство фінансів, Міністерство юстиції і Державний департамент – оприлюднили цілу низку заходів для того, щоб обмежити вплив російської дезінформації, покарати деяких за тих, хто бере в цьому участь. І, власне, серед всіх цих заходів, от саме цей, про цих блогерів експерти, журналісти визначають як найбільш помітний, найбільш дієвий. Власне, а напередодні, а я трохи додам деталі, напередодні Міністерство юстиції оприлюднило обвинувачення на адресу двох працівників Russia Today, російських громадян. Їх обвинувачують в тому, що вони не зареєструвалися відповідно до закону про іноземних агентів, вони діяли в інтересах Кремля, а також що вони відмивали кошти, не оприлюднюючи свою роль, скажімо так, незаконно співпрацюючи з американською компанією, таким чином поширюючи там російський прокремлівський контент. Ну і, власне, ці блогери, інфлюенсери, вони не називаються в обвинуваченому записці, а ця компанія сама не називається, але вона описується, надається достатньо деталі, і журналісти досить швидко вирахували, що мова йде про Tenet Media, припускають вони, вона дійсно співробітничала з консервативними інфлюенсерами, а проти них не висунуто звинувачень, але вони вже самі говорять, що якщо дійсно це так, якщо це обвинувачення вони є правдою, то вони жертви, вони не знали, їх обшукали. Якщо говорити про їхній контент, я сьогодні трохи подивилася, ну там є деякі з них надзвичайно антиукраїнські. Наприклад, один з них розповідає про те, що Україна є ворогом Сполучених Штатів, що війна почалася через те, що українці підірвали газогін «Північний потік», що треба Україну позбавити будь-якої підтримки і вибачитися перед Росією. Вони реально, ці блогери, досить популярні. За даними Міністерства юстиції, з листопада 2023 року вони створили 2000 відео, розміщені на Екс, в Тіктоці, на Ютубі, і лише в Ютубі їх 16 мільйонів людей подивилися. Отже, якихось, скажімо так, каральних акцій проти цих людей їх немає. Але, скажімо, цей акт, він викликав такі, знаєте, досить бурхливе обговорення того, що інфлюенсерам треба, можливо, думати, в кого вони беруть гроші. Тут мова йде про суму. Взагалі вся ця операція, це на 10 мільйонів доларів. Як оцінювати інформацію, а також глядачам, підписникам думати про те, можливо, якісь позиції вони висловлюються через те, що це, власне, вигідно Кремлю.